Вітаю вас на Радіо М. Це програма «Інтерв'ю Time». З вами ведуча Міщеня Зорина та наша гостя Тетяна Боримська. Вітаю вас.
Вітаю.
Ми продовжуємо нашу розмову про бюджет, про інвестиції та, в принципі, про фінансову грамотність, грамотність, адже ми не встигли минулого разу і пройти половини питань, тому так, ми сьогодні продовжуємо. І давайте згадаємо, з якої суми ви почали саме інвестувати?
Старт в мене був з восьми-десяти доларів, це була акція Ford, а також першими покупками це були облігації внутрішньої державної позики, наші українські, тобто досить класичний інструмент, консервативний і насправді дуже схожий на депозит. І тим він мене, ну, привабив, да, що він досить спокійний, і всі кричали про те, всі джерела, які я читала, дивилася, всі кричали про те, що дійсно це той інструмент, з якого варто почати, він прогнозований, спокійний і недорогий. Тобто коштувала одна облігація тисяча гривень. Ну і зараз, в принципі, від тисячі гривень також у нас можуть українці проінвестувати у військові облігації. Просто зараз вони вже називаються військові, раніше це були просто облігації внутрішньої державної позики.
Чи реально інвестувати з невеликими коштами, наприклад, від зарплати ось вчителя, так як ви починали?
Ну, по суті, в мене якраз така історія і трапилася, що ці кошти перші йшли якраз з зарплати вчителя. А якщо порівнювати зарплату дві тисячі дев'ятнадцятого року і дві тисячі двадцять п'ятого, тут буде різниця дуже велика і, на жаль, в гіршу сторону. Тобто, якщо ми переведемо гривні в долари, то зараз у нас в доларах зарплата менша, ніж була тоді. Це факт, на жаль, дуже неприємний. Але якщо е, вчитель бажає інвестувати і хоче почати цей шлях, у мене, до речі, е, є е, і були, і є клієнти-вчителі, вже почали потрошку з'являтися, і це дійсно, е, я почала це помічати, що вчителі, е, дивлячись, можливо, на мій шлях або ще когось, е, пробують почати з маленьких сум. І ми формуємо портфелі там по п'ятдесят доларів на місяць, вони інвестують і, відповідно, створюють свій капітал. Тому вчителі намагаються, і я бачу, що є така у них потреба, є запити, і я дуже радію, що є ці запити, що вони стараються і намагаються можливості, можливо, додаткові, да, знайти для себе. Можливо, це не тільки зарплата, а ще ж репетиторство чи щось іще, да, якийсь додатковий дохід, який в них є. Тобто, в цілому, моя відповідь так, да, можливо, якщо дуже захотіти, спланувати, поставити ціль і йти маленькими кроками до неї.
Як правильно визначити, скільки від доходу можна відкладати на інвестиції, щоб це не було, що ти дев'яносто відсотків, п'ятдесят відсотків взяв і потім сидиш, сидиш там умовно без грошей?
Мгм. <laughs> Так, стовідсотково не потрібно, звичайно, там п'ятдесят відсотків від зарплати. Це <laughs> точно не буде продуктивним ні, ні для бюджету, ні для інвестицій.
Треба, щоб була промальована, скажімо так, система бюджету взагалі або сім'ї, або конкретної людини. Якщо ми е, говоримо про інвестиції, до інвестицій треба у нас сформувати подушку безпеки, да, і з вільних коштів почати інвестувати. Якщо подушка безпеки по класиці формується у нас яким чином? Ми відкладаємо десять відсотків від будь-якого свого доходу зразу, як тільки він прийшов. Да, тобто ми відклали цю подушку. Це має бути мінімум три е, місяці е, доходів, мінімум три. Тобто, якщо вчитель заробляє хай п'ятнадцять тисяч або двадцять, ну візьмемо двадцять з додатковими, можливо, якимось е, репетиторством, відповідно, шістдесят тисяч – це той мінімум, який має бути як подушка безпеки. Коли сформована ця подушка, ми можемо говорити, що далі ці десять відсотків можуть іти вже на інвестиції. Іноді е, роблять паралельно е, інвестиційний капітал і створюють подушку. У нас так було. Тобто конкретно в нашій сім'ї ми створювали і подушку, і інвестиції. І відправляли по п'ять відсотків туди і туди. Да, це здавалося спочатку абсолютно безглуздим, і я б сказала, я не бачила результату. Найскладніше на старті з маленьких сум – це те, що на старті ти не бачиш цього результату, якогось вау-ефекту, і ти думаєш, навіщо ти це робиш? Але коли ти згодом пройшов там рік перший, тобто треба протриматись і дати собі шанс, і дати можливість інвестиціям підрости, тобто, щоб пройшло трошки часу, і тоді вже видно той відсоток, і вже людина розуміє, що о, не дарма цей шлях я почав. Тобто всьому потрібен цей час і з розумом. Тобто більше десяти відсотків точно і для педагога, і для людини, у кого не дуже великий бюджет, скажімо так, це ж може бути не тільки вчитель, це все ж таки десять відсотків. двадцять – це якщо ви дійсно можете собі це дозволити, це вже аналіз бюджету треба проводити, щоб визначити індивідуально. Але десять – це, ну, стандартний такий відсоток.
Які головні помилки роблять новачки?
А, клас! <laughs> Насправді улюблене питання. Які? От буквально сьогодні пише мені клієнтка про те, що Таня, мій актив виріс там на двадцять чотири відсотки. Я боюся, що він зараз обірветься вниз, і що мені робити? Може, я його продам? А там актив, ну, один із найкращих. Тобто, да, він може там мати якісь певні корекції, але якщо у людини ціль на десять років, от ми побудували план на десять років, і пройшло там сім-вісім місяців, ми бачимо там дуже гарний цей відсоток. Людина хоче продати, бо вона боїться втратити те, що заробили. І я кажу, ні, не треба це продавати. Якщо буде корекція, ви докупите. Тобто перше, що дуже страшить, да, це зазвичай, що хочуть продати, коли є якийсь уже прибуток, хочуть швидко забрати. Інша сторона помилок – це навпаки, коли актив ви придбали, І він пішов найближчі там дні в корекцію, мінус там півтора-два відсотки. Е, і людина замість того, щоб або почекати, або докупити, продає. Тобто боїться, що опуститься актив нижче. Але для цього ми робимо технічний фундаментальний аналіз, для цього йде правильна пі-, підбірка паперів, що має складатися портфель із надійних паперів, а ризиковані взагалі ви можете додавати, можете взагалі не додавати. Тут уже ж питання індивідуальне. Тому, е, основні помилки – невчасний продаж і емоції. Найголовніше – це емоції. Також помиляються тоді, коли в них, е, ну, от у клієнта є якась сума значна, і він хоче, давайте зразу, е, на всі кошти все проінвестуємо. Е, також, е, я зупиняю, як правило, і кажу, давайте ми зробимо по частинкам, поділимо ці кошти, щоб ми змогли зайти в різні періоди, щоб більш грамотно розподілити ці кошти. Тому що, е, якщо ви заходите повністю якоюсь великою сумою, е, в один прекрасний день, і ми потрапляємо далі в кризу, ми маємо, е, докуповувати або чекати. Да? Тому тут теж є певні нюанси, і тому велика сума – це не завжди окей і зав-, не завжди добре для інвестицій саме за один раз. Тобто от, от такий нюанс навіть є.
Чи є у вас страх втратити ось ці гроші накопичені?
Мгм.
І якщо так, то як ви справляєтеся з цим страхом?
А, насправді уже немає такого страху, як був на старті.
Але був. Угу.
Звичайно, <laughs> це прям, е, ну, базовий. Саме чому, е, дуже-дуже повільно, дуже з маленьких сум. Ну, ясна справа, що тоді і не було великих коштів, але і загалом, ем, оця поступовість, вона дала мені досвід, який показав, що буває після корекцій або падінь. Тобто, коли, е, ви на собі вже проживаєте цей досвід, ви бачите, що Трамп сказав про мита, е, у нас фондовий ринок мінус два відсотки. Посиділи ми в п'ятницю десятого жовтня на це подивилися, у вівторок повернулися на, е, той рівень, звідки падали. Один раз ви цей досвід прожили, далі ви корекції вже не боїтеся. Е, наступним чином, е, так як я, я потрапила в двадцять другий рік, е, рік падіння фондового ринку протягом всього року, мінус вісімнадцять відсотків. І, здається, досить вагомий відсоток. Але питання в тому, що якщо людина докуповує, то не буде в нього мінус вісімнадцять по портфелю. Ну, максимум буде мінус дев'ять, тобто половина, да? Тому що регулярно докуповує ті активи, які в нього вже були, наприклад, в портфелі. Якщо людина починає інвестувати в кризу, це щасливчик, тому що він, е, отримає найбільший прибуток, він почав інвестувати по найдешевшим цінам. І це дуже цінно. Тому, е, цей страх пропадає, е, поступово під час вашого досвіду інвестицій.
Е, на старті важко, класно, коли є підтримка, класно, коли ви комусь можете написати, подзвонити і вам дадуть відповідь, чому так, чому, що сталося. Плюс є новини, які також можна аналізувати. І ці новини в відкритому доступі, тобто ми можемо в цілому зрозуміти, чому зараз відбувається падіння. Чи це довгострокова якась історія, чи це якась новина, от як була е, з Трампом, да, про мита для Китаю сто відсотків. Всі поговорили, побоялися і повернулися назад. Тому тако, таке відбувається часто, тим паче з керівництвом США саме в цей момент, да, от момент запису нашого відео, і відповідно є е, у нас оці ризики, іноді ми можемо просідати саме через такі новини. Але е, це було от в березні-квітні, да, коли були такі коливання теж через мита перші, які запровадив Трамп. І від цього ринок, ну, так, сколихнувся достатньо суттєво, але знову ж таки він так само швидко повернувся назад. Всі просто зосереджені на тому, щоб зростали компанії. І інвестори, і самі компанії. Вони хочуть, щоб в них вкладали, вони все для цього, для цього роблять. І вони таким чином розвиваються за допомогою цих інвестиційних коштів. Тобто тут просто з усіх сторін всі зосереджені на тому, щоб ринок ріс. Невигідно нікому, щоб ринок довгостроково падав. Короткі, да, можуть бути, да, знову ж таки, теж продумані іноді ходи е, влади.
Чи поширене шахрайство ж серед інвестування і як відрізнити легальну інвестицію від шахрайства?
Класне питання. Якщо ми говоримо, наприклад, про фондовий ринок, то у нас е, інвестиції, перший, да, крок, щоб не потрапити на шахраїв, це брокер, через якого ви купуєте цінні папери. Тобто у нас є чітко е, декілька брокерів, які є з ліцензіями, які співпрацюють з Національною комісією цінних паперів України, і, відповідно, на них ми спираємось, їм довіряємо, тому що у нас є документальне підтвердження. Якщо ми просто будемо шукати додатки, які нам пропонують придбати цінні папери, це апріорі вже перший неправильний крок. Тобто перше, що ми маємо зробити, це чітко обрати брокера. От з цього моменту далі уже ви обираєте папери самостійно, тобто у вас немає е, когось, хто вам каже, да, от ці папери, будь ласка, купіть обов'язково. Брокер вам цього не каже. Тобто рекомендації від брокера можуть бути ідеї для покупок, да, в додатку ліцензійних брокерів, але це не є обов'язковим чимось, це просто певна рекомендація. Ви всі кроки робите самостійно. Це е, основне, напевно, в інвестиціях саме фондовий ринок, що ви вирішуєте самостійно, як формувати портфель, що в ньому має бути, і у вас ніяких, ем, ніхто не має впливати на цю вашу думку, тобто ніяка установа додаткова.
Якщо говорити про інші види інвестицій, ну це широка достатньо тема, да, то тут так само треба перевіряти документи. Якщо дійсно ми говоримо про шахрайства там в нерухомості, да, або в покупці землі, тобто все це робиться з юристом. Це вже інша історія, але вона більш широка. Ну, по фондовому ринку, я думаю, що відповіла.
Угу. Е, якщо б ви могли повернутися до себе на ось початку шляху, що б заборонили собі робити в інвестуванні саме?
Угу. М, Заборонила купувати дуже дешеві компанії, <laughs> е, і які я про яких, про які я читала, що вони потенційно зростаючі.
Угу. Потенційно. <laughs>
Потенційно, але вони потенційно <laughs> не зростали.
Не зростаючи.
<laughs> Да. Тобто не проводила аналіз. Е, читала і думала, що все, що пишуть інші там якісь експерти, от тільки цьому можна ж довіряти, вони ж спеціалісти. Але є багато нюансів. Людина може рекомендувати якусь компанію для покупки, а по факту ми не можемо знати, в який момент вона придбала акцію, в який момент вона збирається продати. І ми можемо пропустити цей момент і виявитися в мінусі. Ну, тобто це дійсно реальний факт. Тому е, прям звертаюсь до всіх, хто хоче починати інвестувати. Просто по рекомендаціям, по якомусь списку, де ви не розумієте, у що ви інвестуєте, не треба цього робити. Тобто ви розбираєтеся в інструменті. Якщо це і ті еф-фонд там, на технологічний сектор, наприклад, то ви маєте знати, що там сто технологічних компаній США. Окей, нам це підходить, плюсуємо, купуємо. Да? Тобто треба розуміти, що всередині тих активів, які ви купуєте. Це насправді не так складно, до кожного активу є опис. Тобто це просто треба одного разу сісти і почати цим займатися. І це насправді не так багато часу може зайняти, як думають більшість населення, що це прям супер, супер складно. В Америці е, інвестують всі навіть без знань. У мене є клієнти з США, які кажуть: Таня, ти нас вчиш там правильно, а от моя сусідка, американка, вона інвестує просто в папери різні. Тобто в них це як сходити за хлібом, або в нас як покласти, перевести кошти з одного рахунку на інший. Тобто в них прям дуже легко ставляться до теми інвестицій. В нас ґрунтовно, але в нас і результати кращі. Ну, в порівнянні з американцями, які не навчаються інвестиціям.
Чи є у вас інвестиційні ритуали, наприклад, аналіз у певний день тижня, чи спеціальні блокноти, чи спеціальні таблиці? Зараз ось такі про ваші секретики трішки інвестування.
<laughs> А, ну, насправді, навіть не секретики, я достатньо відкрито завжди на такі питання відповідаю.
Угу.
А, завжди в перший день місяця ми сідаємо за інвестиції. Тобто, по-перше, це дуже зручно прив'язуватися до календаря, і я, в принципі, це рекомендую, тому що, як правило, доходи людей пов'язані з календарем, да, там зарплату хто отримує, або бізнес. Ми в будь-якому разі робимо підрахунок або раз на місяць, або раз в квартал, або там річний, да, прибуток, наприклад, можна рахувати, якщо ми про бізнес говоримо. Тому перше число місяця, так, є, звичайно, в мене таблиці, екселівські, тобто я намагалася різні додатки використовувати, мені не підійшло. Все, що вручну я сама можу коригувати, мені підходить окей. Також святе – це завжди в перший день місяця ми завжди купуємо ес енд пі п'ятсот і золото, два активи, які є стандартними, незалежно від того, яка ситуація на ринку. Із секретиків навіть, от навіть не знаю, <laughs> чим іще, чесно кажучи, доповнити. Якщо говорити про якісь трейдерські позиції, то так як я весь час в ринку, не всі, так, звичайно, то трейдерські позиції періодично виникають, але я не можу сказати, що я трейдер там на сто відсотків. Іноді я можу цим позайматися в задоволення, вільний час, але не на постійній основі, тому що все ж таки основна діяльність – це і педагогічна, і інвестиційна моїх портфелів, і портфелів клієнтів. Да? І трейдерська історія займає багато часу, багато аналітики, і саме ця частина трейдерська, де у нас короткі дуже угоди, <clears throat> вона більш складна. А те, з чого можна почати, це пасивне інвестування. Тобто, коли людина замість того, щоб класти під подушку кошти, під матрац, да, як кажуть, <clears throat> вона їх складає на фондовому ринку в активах. По суті, дії такі самі, що ви відкладаєте кошти просто готівкою, що ви інвестуєте. Тільки в готівці у вас інфляція з'їдає мінімум в доларах три відсотки, не забуваємо про це, в гривні взагалі дванадцять-п'ятнадцять. А в інвестиціях у нас є плюс, якщо ми грамотно, звичайно, і спокійно формуємо ці портфелі.
Угу. Як би ви пояснили, що таке інвестування дитині ось років десяти? Або, якщо ось так вже сказати чесно, людині, яка взагалі не розуміє, що таке інвестування?
А, клас. Я ж працюю з дітьми, да? У мене є дитячий центр. У нас е, тема інвестицій е, під кінець курсу, тобто спочатку вивчає дитина е, базові речі там, про бюджет, да? Тобто ми до теми інвестицій доходимо дуже-дуже поступово. І е, є такий цікавий термін, як безкоштовні гроші. Дітям ми на, на, в такому форматі пояснюємо, що є кошти, які ви можете заробити за допомогою праці, тобто фізично ходити на роботу або виконувати якісь дії, які приносять вам гроші. І це е, оплата праці, да, оцей пункт. І друга частина – це інвестиції, коли ви один раз вклали кошти і вони працюють без вашої дії. Тобто ви нічого для цього додаткового не робите. Оце є інвестиція. І в якийсь момент, наприклад, через там рік ви приходите, забираєте цю суму, а вона вже стала на там десять-двадцять відсотків більше. Оце є інвестиція, коли вона пасивна, да, коли ви не включаєтесь в цю роботу. Дуже часто діти мене запитують про кав'ярні. О, типу, чи кав'ярні є пасивним доходом? Е, ні, тому що це повноцінний бізнес. Якщо ми говоримо, що ми купили автомобіль, здали його в оренду, це можна назвати інвестицією, але вона є з певними нюансами, ремонтом. Да? Тобто пасивне, але теж не зовсім. А якщо ми купили цінний папір і просто чекаємо, поки він виросте, оце вже є інвестиція.
Чудово. <laughs> Найдивніша порада з інвестицій, яку ви чули?
<laughs> Найдивніша порада, е, да, до речі, від колеги, не буду, звичайно, називати, е, хто, але цікаво, що м, про крипту були поради, що купуйте, скуповуйте крипту, рано чи пізно, е, вистрілить.
Угу.
Ну, я не можу сказати, що це дивна порада, я частково якби з нею погоджуюсь, але та частина мо-, мене, яка не погоджується, говорить про високий ризик. Я не, м, можу сказати, що я дуже негативно ставлюсь до крипти. Ні, але там є певні нюанси і є додатковий все ж таки ризик. І от з таким ризиком треба працювати вже тоді, коли є стаціонарний, спокійний, консервативний портфель, щоб можна собі було дозволити цей ризик і вже обирати форму інвестицій, стратегію в крипті, та, яка підійде після бази. Тому що фондовий ринок може виступати в ролі бази. Крипта в ролі бази виступати не може, тому що цифровий актив від реальних бізнесів дуже відрізняється. Цифровий актив у нас віртуально створений, грубо кажучи, а бізнеси – це по факту працюючі бізнеси з людьми, з компаніями, з корпораціями. Тобто в цьому є величезна різниця.
До крипти ви не дуже ставитеся, так? <laughs>
А, ну, я, дивіться, я ставлюся спокійно, я розумію, що да, можна його брати в портфель, але просто не вкладати все, що є, не починати інвестиційний шлях з криптовалюти. Оцей момент хочеться підкреслити, тому що крипта, добре, якщо людина на старті візьме, купить собі дві монети, там той же біткоін, ефір, і буде просто сидіти і чекати росту і докуповувати. Це добре, якщо так. Тобто це стратегія спокійна. Якщо ми говоримо про кредитне плече, якщо ми говоримо про трейдинг в крипті, тоді це буде ризиковано дуже. Тобто тут ще залежить від цієї стратегії, яку обере людина, починаючи з крипти. Тому крипту можна зробити як додаткову частинку вашого портфеля. Нагадую, що будь-які інвестиції, які б ви не обрали, мають бути диверсифіковані. Тобто має бути не один актив, а багато. Як ця фраза звучить? Розкладіть яйця в різні корзини. Да? Стандартна фраза. Оце основне в будь-якому форматі інвестицій. І якщо крипту обираєте, якщо фондовий ринок, але в міксі це безпечніше, ніж тільки крипта, наприклад. Фондовий ринок сам по собі може бути окремим портфелем, тому що там всередині диверсифікація зрозуміла, ми можемо вибрати різні сектори, метали, бізнеси, ну тобто дуже широкий у нас варіант того, що можна обрати. Країни, материки, тобто широко дивимось. В крипті в нас купа, да, монет, І ми намагаємося вибрати з цього, але це все цифровий оцей актив. І як один, е, інвестор український, досить відомий, сказав про те, що не хочу вкладати в крипту, бо в мене забирають реальні гроші, а дають мені цифрові на здачу.
Цікаво.
Нарешті, да. І, е, є над чим задуматись насправді. І ця фраза, вона прям зачепила, і я думаю, о, класно її дійсно використовувати, тому що це реальність, так воно і є.
І останнє, і основне таке питання: як зрозуміти, що настав момент вийти з гри і зафіксувати прибуток?
А тут, знову ж таки, залежить, е, повертаємось до стратегії. Якщо у нас довгостроковий портфель, наприклад, для дитини на вісімнадцять років, ам, відповідно, тут буде важелем термін, звичайно, тобто ви вкладаєте кошти на десять років. Якщо це активи консервативні, то, відповідно, ми їх купили на старті, докуповували весь період і продали через десять років. У нас тут немає питання, коли продати. Але якщо ми купуємо акцію компанії, тоді ми за нею маємо слідкувати і по технічному аналізу дивитися, де у нас називається це хаї, а де лої. Ну, це такий елемент, я зараз дуже малесенький про теханаліз говорю, там багато нюансів. Але тех-, технічно ми можемо визначити, де у нас акція може розвертатися і йти вниз. І перед цим моментом ми можемо продати. Тобто це, знову ж таки, один раз вивчити і зрозуміти, де ці сигнали, де ці індикатори, які вказують нам на розворот графіка. <clears throat> І плюс, е, ми маємо наперед, ми також можемо прорахувати, скільки ми можемо отримати з даної акції по технічному аналізу. Це також, ну, знову ж таки, в трейдингу є ця історія, і в пасивному інвестуванні також, е, може бути так, що компанія куплена, наприклад, на півтора роки, на рік. Це теж вважається коротка позиція. Тобто від п'яти років і більше це пасивна інвестиція. <clears throat> Ну, компанії, якщо ми візьмемо там корпорації, іноді дійсно буває так, що підходить уже час, е, закривати портфель, тобто продавати все, забирати кошти, <clears throat> і ми бачимо, що ще півроку, там, через півроку ми хочемо це зробити, а якась акція вже на піку, і видно, що вона зараз піде вниз по теханалізу. І тоді ми її можемо продати раніше, ніж планували. Тобто тут, е, все залежить від ринку, від теханалізу, від новин, від тренду самого ринку. Висхідний він чи низхідний, ведмежий чи бичий. Такі терміни понакидувала трошки. Е, якщо треба щось роз'яснити, питайте.
Можете роз'яснити ось саме ці терміни, терміни так?
Да? От, е, бичий ринок, да, це коли ринок зростаючий.
Угу.
Е, є, е, така асоціація, що бик – це той, хто рогами підкидає ціну вгору. Да, не дал-, не дарма у нас на Уолл-стріт стоїть, е, у нас. <laughs> У нас, на Уолл, у нас.
<laughs> Вже у нас, так? <laughs> Просвоїли.
<laughs> Да, да, да. Е, стоїть бик, тобто як символ фондового ринку, як символ біржі.
Угу.
Да? Е, це той, хто підкидає цю ціну, а ведмідь, він лапою б'є по ціні вниз. Тобто ведмежий ринок – це той, який у нас, е, падає.
І той, і той є с-, має свої плюси. Тобто падаючий ринок – це далеко не завжди погано. Це навпаки дуже унікальна, класна можливість докупити або зайти в ринок ідеально. Єдине, що хочеться, знаєте, додати до помилок, до речі, що іноді я чую від клієнтів, а може ми почекаємо? От зараз відкоригується і ми зайдемо. Е, це найбільша помилка, е, напевно, яку дуже часто я зустрічаю. Е, не можна чекати, тому що, наприклад, кризи і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому році прогнозували. Людина могла втратити в два роки вже, якщо б ми чекали і не заходили в ринок. А у нас, вибачте, що один і другий рік плюсовий, як мінімум плюс п'ятнадцять, плюс двадцять відсотків по кожному із цих двох років. Тобто досить високі ці відсотки, людина б їх не заробила, якби чекала. Тому краще заходити невеликими сумами під час корекції докуповувати, або якщо йде зріст, теж на корекціях, але висхідного ринку також докуповувати. Тобто обрати для себе ту стратегію, яка підходить вам, виходячи з того, що на ринку, який у вас бюджет і яка у вас ціль і термін.
Чудово. Дякую. Ви прекрасно все роз'яснили. Я дякую вам за відповіді. До речі, хочу зазначити, друзі, ви можете писати в наші соцмережі. Наші гості теж можете писати, і буде дуже приємно читати ваші відгуки. З вами були ведуча Міщеня Зорина та наша прекрасна гостя Тетяна Боримська. На все добре!